Бачите, як воно йде, типу стієчка, тут переходить в капюшон. Дуже класно, покажу зараз вам кольора. Дивіться, яка вона хорошенька. Класна моделька, дівчат. У нас клітинка ще є інша, то її дівчата вже майже забрали. Вони дуже гарно йдуть і гарно виглядають, такі клітинки. Дві кишеньки глибоких, низ стягується, дівчат, і вони є в кольорах. Зараз покажу. Да, класна, дівчат, чесно, класна моделька. І рукавчик тут, знаєте, не короткий. Якщо в когось по росту невисокий, то я думаю, що можна навіть, дивіться, я зробила, і все нормально також, бачите, можна так і так. Але я невисока, то на мене, якщо тако зроблю, бачите, рукав як іде. Ось так. Тому, якщо комусь підходить, пишіть. Покажу на 140. Так, це альпака, дівчат. Це альпака, але клітиночка, не знаю, чи вам видно, бачите? І показую вам кольори. Дівчата, їх прати можна, але ви ж розумієте, якщо ви кинете на 60 і 1400 влупите, то що з нею залишиться? Тільки замок, дівчат. Ви ж знаєте, що треба на делікатне, не включати великий режим, щоб було все... Ви ж всі розумні дівчата. Так, дивіться, ось така клітинка. Іде з чорним, бачите, не знаю, да, здається, чорний. Ось така, в такому кольорі. Якщо якийсь колір подобається, пишіть, я вам одягну. Ось така, дівчатка, теж гарно виглядає. Вони, дівчатка, всі гарно виглядають. Також іде з капюшоном в такому кольорі. Класна моделька, тут, так, бачите, зроблено гарно коло кишеньок. Показую інший колір. Є, дівчата, ось в такому кольорі світленькому. Такий типу капучино. Бачите, типу капучино. Це ось така сама моделька, яка, дівчат, одягнута. Ось така.